Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як правильно здійснити пошук автомобіля, не маєте часу, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Hyundai Santa Fe. Santa Fe одинадцятий рік, два і два дизель, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, автоматична коробка, автомобіль Швейцарії без пробігу по Україні, розмитнена та сертифікована. Повний привід, ціна п'ятнадцять тисяч доларів. Тут контакти для зв'язку з власником. Так, спробую сфокусувати, не вдається мені через сонце. Так. Автомобіль на дисках. По салону шкіряний салон. Є люк, до речі. Форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель. Автоматична коробка, максимальної комплектації, пробіг оригінальний сто сімдесят сім тисяч, пишуть, ціна сімнадцять п'ятсот. Контакти ось тут. Він-код фіксуємо. Ну, з вигляду класно виглядає. Шкіряний салон бачу. На дисках класних. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos дванадцятого року, два і нуль дизель, двісті шістдесят пробігу, повний привід, автоматична коробка, ціна одинадцять дев'ятсот. Контакти бачимо. Тканинний салон з парктроніками. нісан кашкай.
Так, кашкайчик семимісний в рідній фарбі. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять шість пробігу, ціна десять дев'ятсот. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Mazda сі ікс п'ять. дванадцятий рік, два і два дизель, двісті двадцять одна тисяча пробігу, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Тігуан. Так, автомобіль чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, сто сімдесят шість тисяч пробігу, ціна сімнадцять п'ятсот. Контакти бачимо. Він-код бачимо. Значить, коричневий шкіряний салон, автоматична коробка передач, повний привід, парктроніки є. Peugeot три тисячі вісім, дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, ціна вісім сімсот. Тут бачимо контакти, клімат-контроль, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. чотирнадцятий рік, модельний п'ятнадцятий, повний привід, автоматична коробка, обслужений автомобіль, сто дев'яносто дев'ять пробігу, ціна п'ятнадцять сімсот п'ятдесят. Контакти є. Так, шкіряний салон, панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. Так, автомобіль вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто сорок пробігу, ціна шістнадцять вісімсот, без підфарбувань. Контакти бачимо. Так, комбінований салон на легкосплавних дисках з форкопом та парктроніками. Чорний колір. Hyundai Santa Fe. Santa Fe-шка по опису десятого року випуску, тринадцять сімсот по вартості, двісті сорок п'ять тисяч кілометрів, два і два дизель, автоматична коробка і контакти ось тут. Так, він код навряд чи сфокусує, сонечко яскраве сьогодні. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон, клімат-контроль, автоматична коробка, форкоп та парктроніки. Volkswagen Тігуан, тринадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, вартість автомобіля одинадцять дев'ятсот, два і нуль бензин, автоматична коробка. Ком-, та, значить, бачимо тут контакти. Є сертифікат, пишуть максимальна комплектація. Контакти показав, він код показую. Так, значить, легкосплавні диски, туманки, панорамний дах, значить, чорний шкіряний салон, кондиціонер, підігрів сидінь. Ну, в максимальній комплектації хотілося б бачити клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, а ми йдемо далі. нісан кашкай. Так, значить, автомобіль дванадцятого року з двигуном один і п'ять дизель, двісті сімнадцять пробігу, вартість автомобіля дванадцять триста п'ятдесят. Е, так, що є? Камера триста шістдесят, двигун вісімдесят один кіловат, двісті шістнадцять пробігу, замінено комплект ГРМ. Пробіг сто відсотків оригінальний. Контакти для уточнення інформації ось тут. Тканинний салон, механічна коробка з клімат-контролем автомобіль. Фаркоп також є. Kia Sorento. Даже два варіанти зараз покажу по черзі. Так, перший світло-сірий колір.
Це десятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто вісім пробігу, ціна тринадцять чотириста, бачимо контакти. Повний привід, сім місць, автоматична коробка, не фарбована, повністю обслужена. Контакти видно добре. Так, шкіряний салон бачимо, автоматична коробка. На дисках з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу наступний варіант поруч. Чорний колір. Так, що пишуть? Швейцарія, повний привід, тринадцятий рік, два і два дизель, обслужений автомобіль, є два ключі, автоматична коробка, е, прозора сервісна історія, пробіг тисячу відсотків рідний, сто шістдесят чотири тисячі, значить вісімнадцять сто вартість, контакти бачимо. Так, шкіряний салон. Так, панорамка бачу є, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. нісан кашкай. Так, Кашкайчик. одинадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід, є вже сертифікат, сто дев'яносто сім пробігу, ціна тринадцять тисяч доларів. Отут контакти, прочитаю, нуль дев'яносто дев'ять сімдесят чотири сімдесят два сімсот дев'яносто один. На легкосплавних дисках. Лінзована оптика, французька реєстрація, шкіряний салон, підігріви, повний привід блокування, клімат-контроль, акустика бачу Bose і бачу є панорамний дах. Гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Тігуан. Так, автомобіль одинадцятого року, два і нуль бензин, двісті п'ятдесят пробігу, одинадцять п'ятсот вартість автомобіля, є сертифікат. Контакти бачимо. Він-код фокусую. Так, шкіряний салон, кондиціонер, підігріви, мультикермо.
Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. чотирнадцятий рік, значить два і два дизель, автоматична коробка, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот, двісті сорок пробігу. Тут бачимо контакти. Чорний колір, світлий шкіряний салон, парктроніки та форкоп. Kia Sportage, дванадцятий рік, два і нуль дизель, сто п'ятдесят дев'ять пробігу. Е, так, вартість автомобіля була п'ятнадцять сімсот, зараз чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Без підфарбувань, контакти ось тут, кого цікавить. Так, салон. Не дуже розумію, який салон. Тонована машинка. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Парктронік є. Так, Mazda сі ікс п'ять. двадцятий рік, сімдесят п'ять тисяч пробігу, двигун два і п'ять бензин. Це офіційний автомобіль в самій топовій комплектації. Автоматична коробка, повний привід, повний привід, все в бронеплівці, якщо я правильно зрозумів. двадцять дев'ять тисяч ціна. Отут контакти. Так, шкіряний салон. Dacia Duster в гарному кольорі. Так, Дастерок дванадцятий рік, модельний тринадцятий, повний привід, один і шість бензин, машинка з Швейцарії без пробігу по Україні. Розмитнена, сто сімдесят дев'ять пробігу, ціна дев'ять сто. Тут контакти, оливковий колір, тканинний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять. тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, двісті вісімнадцять пробігу, двигун два і два дизель. Автоматична коробка, ціна п'ятнадцять шістсот. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.